Як і планували васильківці, коли задумували акцію, перед тим як купити подарунки, спочатку дізналися, що потребують постраждалі від повені.
Коллектив театра захотел оказать адресную помощь и детям, детям-сиротам, лишенных родительской опеки, детям-инвалидам, одиноким престарелым людям, то есть такую адресную целенаправленную помощь.
Першим пунктом візиту представників колективу Одеського українського театру став Болградський реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Для вихованців центру були придбані канцтовари, конструктори, набори для творчості і ляльки-маріонетки. З ними юні болградці зможуть створювати свої власні вистави. А діти, в свою чергу, вручили Валентині Прокопенко грамоту «Відкрите серце» і подарунок, зроблений руками одного з вихованців реабілітаційного центру. Потім васильківці вирушили до будівлі Болградської райдержадміністрації, де проходила зустріч керівництва району з сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Для таких дітей було придбано васильківцями три пральних машини і холодильник. Наприкінці візиту представники театру відвідали мешканців будинку милосердя в селі Криничне Болградського району. Їм привезли необхідні теплі речі.
Это удивительный случай, когда кто-то в центре подумал о проблемах региона. Хотелось бы сказать огромное спасибо и через Валентину Михайловну передать его каждому члену коллектива театра, которые подумали о том, что где-то кому-то можно помочь.
Нагадаємо, що всередині вересня Тарутинський, Арцизький, Болградський і Саратський райони Одеської області постраждали від потужного удару стихії. В результаті повені було підтоплено понад 400 будинків, а кілька десятків зруйновано. Багато місцевих жителів втратили майно. Дізнавшись про це лихо, колектив українського театру ініціював проведення акції «Від щирого серця», в рамках якої 7 грудня дав благодійну виставу «Сорочинський ярмарок».